Вітаю на каналі, особливо вітання підписникам. Новий огляд автомобілів з автоплощадки Дніпровська набережна. Перший автомобіль Jaguar F-Pace 2016 року випуску, 186 тисяч кілометрів пробігу, вартість 25 тисяч доларів, коробка автомат, повноприводний, 3.0 бензиновий двигун на 380 кінських сил. По розходу 9,7 місто, 7,7 змішаний, 6,5 траса. Візуально автомобіль в відмінному стані. Інформацію про ДТП не скажу, всі вікна тоновані, червоно-чорний шкіряний салон, гарна комплектація. BMW X5 2015 року випуску, 141 тисяча кілометрів пробігу, вартість 39 900 доларів, коробка автомат, повноприводний, 3.0 дизельний двигун на 381 кінську силу. По розходу 8,7 місто, 7,8 змішаний, 7,2 траса. Візуально в гарному стані. По ДТП не скажу. Всі вікна тоновані, коричневий шкіряний салон. Mazda 6 2008 року випуску, 255 тисяч кілометрів пробігу, вартість 7200, коробка автомат, передньоприводний, 2.0 бензиновий двигун на 146 кінських сил. По розходу 11,3 місто, 7,7 змішаний, 5,6 траса. Є пошкодження, бачите? Вікна євротоніровка, салон тканина. Kia Soul 2016 року випуску, 90 тисяч кілометрів пробіг, вартість 6500 доларів, коробка автомат, передньоприводний. Це електроавтомобіль, 27,5 кВт годин, запас ходу 212 км. Візуально є невеликі пошкодження. Не критичні, але є подряпини. Бачите, ззаді бампер хтось чухнув. Євротоніровка, чорний шкіряний салон.
Toyota Camry 2007 року випуску, пробіг 291 тисяча, вартість 9900, автомат передньоприводний, 2,4 бензиновий двигун на 170 кінських сил, встановлено газове обладнання, розхід 13,6 місто, 9,9 змішаний, 7,8 траса. Євротонування, чорний шкіряний салон, бачите, чехли на неї кинені, тобто доглядають в гарному стані. Toyota Prius 2016 року випуску, 161 тисяча кілометрів пробіг, вартість 16 500 доларів, автомат передньоприводний, 1,8 гібрид, в середньому розхід 3,3 літра на 100 км. Візуально, бачите, є невеликі пошкодження. Інформації про ДТП немає. Євротонування. Салон тканина, світлий салон з чорними тонами. Хороша комплектація. BMW X5 2014 року випуску, 163 тисячі кілометрів пробіг, вартість 38 тисяч доларів. Коробка автомат, повноприводний, 4,4 бензиновий двигун на 450 кінських сил. Розхід 14,1 місто, 10,5 змішаний, 8,3 траса. Візуально в гарному стані. Пошкоджень не виявлено. Інформації про ДТП, на жаль, немає. Євротонування, коричневий салон. Ну, з чорними такими вставками. Mercedes SLK 300 2015 року випуску, 76 тисяч кілометрів пробігу, вартість 22 тисячі доларів, автомат, привод задній, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил. В середньому по розходу десь 6,5. Пошкоджень немає. Чорний шкіряний салон з гарною комплектацією. Для молодіжі, то що треба.
Chevrolet Bolt 2022 року випуску, пробіг 22 тисячі кілометрів, вартість 24 тисячі доларів. Автомат, передньоприводний, 65 кВт годин, 204 кінських сили, запас ходу 398 км, візуально відновлений. Євротонування. Салон тканина, доглянутий. Ford Focus 2017 року випуску, пробіг 117 тисяч кілометрів, вартість 11 тисяч доларів, автомат, передньоприводний, 2.0 бензиновий двигун на 217 кінських сил, розхід 8 місто, 7 змішаний, 6 траса. Ось такі диски стильні. Євротонування. Чорний шкіряний салон. Плюс хороша комплектація. Jaguar XF 2019 року випуску, 80 тисяч кілометрів пробігу, 24 500 доларів, автомат, привід задній, 2.0 бензиновий двигун на 200 кінських сил. Розхід 8,4 місто, 6,8 змішаний, 5,8 траса. Візуально в гарному стані. Інформації про ДТП немає, але скоріше за все, що це був биток з Америки, тому відновлений як євротонування, чорний шкіряний салон. BMW 328 2016 року випуску, пробіг 130 тисяч кілометрів, вартість 25 тисяч доларів, коробка автомат, 2.0 дизельний двигун на 180 кінських сил, розхід 7,4 місто, 6 змішаний, 5,2 траса. Візуально в гарному стані.
Євротонування, чорний шкіряний салон з гарною комплектацією. Такий сьогодні був огляд автомобілів, тому якщо відео сподобалось, ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, це нас мотивує, розвиває. Дякую за увагу, далі ще буде чимало відео.